Уважні. В той час, як наблизився Ісус до Витфагії та Витанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами, війшовши до нього, ви знайдете прив'язане осля, на якому ніхто з людей ще не сідав ніколи. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж з вас хто спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете, Господь його потребує». Пішовши, посланці знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали їх, навіщо відв'язуєте осля? Ті відповіли, Господь його потребує. Привівши його до Ісуса, вони накинули на осля свою одежу і посадили Ісуса. І як він їхав, стелили свою одежу по дорозі. Як він був близько до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословений Цар, що йде в ім'я Господнє! Мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, казали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він відповів: «Кажу вам, коли ці замовчать, каміння кричатиме». Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана і сказав: «Ідіть та приготуйте нам їсти Пасху». Вони його спитали: «Де хочеш, щоби ми приготували?» Він відповів їм: «Ось коли війдете в місто, стріне ваш чоловік, що буде нести глечик води, ідіть слідом за ним у господу. Коли, коли, куди він увійде, і скажіть господареві дому: учителю тобі, учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би їсти Пасху? Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, там приготуйте. Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. Як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. Він до них промовив: «Я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перш ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не завершиться в Царстві Божім». І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: «Візьміть її і поділіться нею між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб, віддав хвалу, переломив, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас дається. Чиніть це на мій спомин». Так само і чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша новий завіт у моїй крові, що за вас проливається.
Та ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною, бо син чоловічий йде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. І вони стали один одного питати, хто б то з них міг бути, що мав те зробити. Знялася між ними й суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так нехай буде між вами, але найбільший між вами нехай буде як найменший, а наставник як слуга. Хто бо більший, той, що за столом, чи той, що услуговує? Хіба не той, що за столом, а проте я між вами, як той, що услуговує. Ви ті, що зосталися при мені в моїх спокусах, і я даю вам царство, як мені дав Отець мій, щоб ви їли і пили за столом у моєму царстві, і сиділи на престолах, судячи дванадцять поколінь Ізраїля. Симоне, Симоне, ось сатана хотів тебе просіяти вас, як пшеницю, та я молився за тебе, щоб віра твоя не ослабла, і ти, коли навернешся, утверджуй братів твоїх. Сказав Петро до нього: Господи, з тобою я готовий піти і в тюрму, і на смерть. Ісус мовив: кажу тобі, Петре, не запіє нині півень, як ти тричі відречешся, що не знаєш мене. Далі сказав їм: як я вас посилав без калитки, без торби, без взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли, і він до них промовив: тепер же, хто має калитку, нехай візьме її, так само і торбу, хто не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має збутися на мені, що написано, його зараховано до злочинців. Так бо те, що сказано про мене, до кінця доходить. Вони сказали: Господи, ось два мечі. Він відповів їм: досить. Тоді він прийшов і пішов, як зазвичай, на Оливну гору. Слідом за ним пішли його учні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Приємно бути з вами, молитися разом з вами, продовжувати нашу цю цікаву, таку глибоку подорож сторінками Божого Слова. Самого Слова самого Господа Бога, який говорить до нас. Ми заходимо в дуже цікавий час, час сиропусного тижня, особливий час, час, який безпосередньо вводить нас в Великий піст. Отже, цю середу і п'ятницю ми будемо мати навіть алітургійні дні, коли ми не будемо мати Євхаристії, Божественної літургії, але на утренні через читання, слухання, думання над Божим Словом ми будемо ніби причащатися Божим Словом.
Всі богослуження готують людину до того моменту, ці символи глибокі, коли священник починає молитися перед царськими воротами, все закрито, ніби як Адам стоїть перед воротами раю, якого Господь Бог вигнав з раю, який проситься назад до раю. Так спонукає нас думати, працювати над своїм вдосконаленням, над своїм духовним життям. Але повернімося до сьогоднішнього Євангелія. Воно таке глибоке, може трошки більш обширне, але дуже насичене глибокими символами. В першій частині ми читаємо про те, що Христос в'їжджає на осляті до Єрусалиму. Цей жест вже був в історії їхнього народу. Він дуже глибоко символічним був. Тисячу років перед ним цар Соломон, син царя Давида, їхнього головного царя, який створив їхнє царство, який був наймогутнішим, який був ну, лідером великим народу. Його син в'їжджав так само в Єрусалим на осляті. І зараз Христос в'їжджає на осляті, показуючи їм, що ось Месія, як цар, як ваш цар, в'їжджає покірно, в'їжджає не якомусь дорогому скакунові, а в'їжджає на осляті, покірно в'їжджає, як ваш цар. В другій частині ще цікавіше. Момент смерті, Воскресіння зближається. І Христос своїми учнями дає їм останні вказівки, святкують Пасху. Той момент їхньої староєврейської Пасхи Старого Завіту дуже особливий. Ну, їхні традиції ще звертаються до моменту, коли Авраам приносив жертву свого сина Ісака. Знаєте ту історію. Потім ми чуємо про єгипетську неволю, коли Господь сказав через Мойсея, сказав всім з єврейського народу на своїх дверях кров'ю поставити знак, щоб ангел смерті, який прийде і забере всіх первородних в єгипетському народі, минув їх. Так і сталося. Загинули всі, навіть син фараона загинув. Все погинуло. Всі первородні загинули, а родини вибраного народу залишилися живими, ті, які мали вийти з єгипетської неволі. І вони на знак цього святкували цю Пасху. Найбільш поширено вони її почали святкувати, це був сотий рік до Христа і сімдесятий по Христові. Якраз в цьому моменті, згадуючи це, цей момент цього жертвоприношення, це вони ввечір заколювали ягня, і на другий день вони ділилися ним, розділяли його, їли, і це був, вони святкували Пасху. Дуже цікавим було те, що коли вони її святкували, вони говорили про Месію.
Коли господар підносив цю першу чашу вина, він говорив до своїх, до своєї родини, ті, які з ним були, святкували Пасху, він, вони очікували на Месію. Він говорив, що прийде Месія, який встановить нам наше царство. Ми знову станемо великим народом. Він, вони говорили про це. Тут Христос так само встановлює, бере чашу, благословить її, так само хліб благословить. Хоч залишаються фізичні властивості вина і хліба, але вони стають тілом і кров'ю самого Господа Бога. Встановлює Пресвяту Євхаристію, оцю Пасху. Тому ми кажемо, Христос – наша Пасха. Через Христа ми маємо вихід із цього життя смертного, де панує смерть і гріх, до життя безсмертного. Христос – наша Пасха. Тут є момент, а Пресвята Євхаристія – це найбільший момент, коли людина може пожертвувати Богові. Це найбільший момент спілкування людини з Богом і Бога з людиною, коли безпосередньо Бог під видами хліба і вина приходить до кожного з нас. Ось чому такою є важливою молитва Божественної літургії, Пресвята Євхаристія, коли в цей момент ми єднаємося з самим Господом Богом. Унікальний момент, який встановив сам Господь Бог, бо Він в Євангелії від Луки так само сказав: «Чиніть це на мій спомин». Він не зробив це один раз. Він коли учням давав, показав, як це зробити, він казав: «Чиніть це на мій спомин». І ми, коли маємо Пресвяту Євхаристію, ми маємо особливий момент єднання з Богом. Тому, коли хтось щось починає вам говорити на Пресвяту Євхаристію, це, напевно, тільки через те, що людина абсолютно не розуміє, про що він говорить. Ви, як віруючі люди, ви маєте розуміти, в чому є глибока суть Пресвятої Євхаристії. Це не просто краплинка вина і частинка хліба, це щось набагато глибше. Там сам Христос перебуває, який приходить до свого народу. Тому так важливо і дуже добре, що ви приходите і ви хочете молитися Божественну літургію і приймати Пресвяту Євхаристію. Тільки її приймати треба достойно. Бути готовим, мати одежу весільну, щоб її прийняти. Тою одежею є наше святе, чесне життя. Читаючи над цими речами, глибокими речами, які підготовляють нас до Великого посту, задумаємося сьогодні по-особливому в цей час третьої річниці цього повномасштабного вторгнення, цієї жахливої війни, яка проходить над нами в нашій країні. Знаєте, тяжко, гинуть люди, всім тяжко, страшна криза, дуже важко. Де ми маємо черпати нашу силу? Як ми маємо перемогти ворога? Подивіться трошки в історію, подивіться на вибраний народ, розрізнені племена, в рабстві, ніякого ладу нема, лідера нема, ну, жах.
Все загублено. І тут вони починають об'єднуватися кругом ідеї Бога. Бог наш батько, Він нас не полише. Він колись нам, нашим е, прабатькам дав обіт. Я буду вашим Богом, ви будете моїм народом. Всі народи вам поклоняться. Земля, на якій стоїте, буде вашою. Вони починають це розуміти. Народжується лідер, який веде їх, Мойсей, який їх виводить з, за Богом, веде їх через пустиню, сорок років їх виводить, щоб отримали свою обітовану землю. Момент війни, в час, коли нам найважче, і ми шукаємо за Господом Богом. Об'єднуємося кругом Нього, приймаємо цю пресвяту Євхаристію самого Бога, який дасть нам силу, силу, аби жити, силу, щоб перемогти ворога, щоб вміти оплакувати наших загиблих, полеглих воїнів, невинно убієнних, силу, аби творити нову велику державу. Ми її на цих легеньких співах, ми її не створимо. Ми її можемо створити на Господові Богу, на Його законі, на Його порядкові. Коли ми навчимося бути сильними, великими людьми, тоді ми можемо бути народом, тоді у нас буде ідея, кругом кого єднатися. Цей день, третю річницю війни, тяжкий день для нас, трагічний день. Подумаємо над тим, що є Бог, який нас не залишив. Три роки війни, ворог десятки разів нас переважав, а Бог нас не залишив, бо Він пообіцяв, що буде з кожним, хто вірує в Нього. А Він є вірний своїм обіцянкам, часто на відміну від нас. Цей день третьої річниці війни подумаємо над тим, що Бог любить нас і Бог чекає на нас. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, і з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.